Мустяка сонячний переплюсували. Я думаю, що черговий клон китайського варіанту, але стверджувати не можу. Трошки змінений інтерфейс, а в принципі все типово. Вимикач єдине, що десь тут ззаду запхали. Була переплюсовка по акумулятору, відповідно пчихнув. Розбираємо, глянемо, що всередині. Знімаємо кришку. Керування виглядає приблизно ось так. Дисплей з капелькою, кнопки. Середина очікувано, стандартна, в принципі, плата. Єдине, що сонце окремим модулем стоїть, окремою платою. DC-шка сонця стоїть окремо. Ось вхід, дросель-конденсатор, перетворювач, накопичувальна банка, котра йде напряму на накопичувальну банку цього модуля. Щось тут не докручено, вставлено не до кінця неправильно, очевидно, до нього вже лазили. Запобіжник спалений, по-моєму, по DC-шці 200 амперний. Плата повністю залита лаком, фактично як EcoFlow. Що саме цікаве, запобіжник таки цілий, він може виглядає чуть підгорівшим. І короткого замикання понизу немає, тобто навіть якщо і була переплюсовка, то низьковольтний перетворювач цілий, принаймні запобіжник не спалений, транзистори не пробиті. Але якщо полізти в високовольтний перетворювач, то бачимо тут фактично кругом цвяшки. 5 транзисторів як мінімум, далі вроді виглядають цілими. Є мертвими. Тут і ГБТшки стоять 600 вольт 65 ампер. Точніше 65 ампер при 100 градусах, 120 ампер при 25 градусах. Ну і падіння менше 2 вольт. Аналоги знайду, бо НЦЕшок ніде крім Китаю немає, але аналоги коштують. Ну нічого, інвертор потужний, будемо ремонтувати, надіюсь. Схемотехніка цього інвертора є типовою, зупинятися на ній не буду, тому що розглядали на аналогічних пристроях. Кому цікаво, десь ось там по посиланню має бути схожий ролик. Можна хіба сказати, що зібрана низьковольтна частина на ERFB 3206, тоді як в аналогах, по-моєму, були там NCE-шки. Принаймні в останньому в мене стояли NCE-шки, я мав з ними проблеми, тому що, не дивлячись на повні брендові аналоги по струму напрузі, були нюанси з затвором, і що я не хімічив з обв'язкою, я не міг позбутися нагрів навіть на холостому ході. Відповідно, прийшлося таки замовляти китайські оригінальні транзистори. Хоча вони не є китайські, NCE-шка це вроді якби бренд. Тут бачу, гайки скомуністили. То, що дротів не дали, це добре, але як я маю підключити клеми, щоб його перевірити під навантаженням, це, напевно, запитаємося у власника. Запобіжник виявився цілим, хоча виглядає підгорілим, на ньому ще потім загострю увагу.
Ну, якби що горіли по силі, явно вже бачили. Транзистори поздував. Взяв повні аналоги з брендових, щоб не мати нюансів. Зараз вимінюю дрібне в обв'язці, перевіряю, ставлю і буду пробувати то діло запускати. А ні, запобіжник повністю цілий. Немає з ним проблеми. В нього будова така. Є місце спайки з заводу, де зустрічаються два елемента. Тобто він не штампований, а спаяний з двох частин. Все тут в порядку. Ставлю його назад, проблемою менше, бо такий фіг знайдеш купити. Процесорна частина на ТМС, є пищалка, пару ТЛ, пару елемок, буфера, а далі вже розбігається по всьому іншому. Це плата комунікацій для паралельного включення, два роз'єма нерозпаяних, і от пропонують підключити монітор. Це не для монітора вихід, це так вони собі придумали. Китайці такі затійники. І ще одна плата комунікацій. Все на спермоклеї, але в принципі свої функції виконує за ті гроші. Схоже, не все ми знаємо про цей інвертор. Видно, що тут щось мутили, можливо, міняли вентилятори. Також кидається в очі резинова шайба, якої з заводу тут би не мало бути, і що вона стоїть на суперклеї. Тобто це якийсь колхоз, ціль якого мені поки що не зрозуміла. Ну, то таке. І так, напопідключав. Тепер будемо дивитися, що з того вийшло. Є запуск. Напруги бачить, температури. Є запуск інвертора. Холостий хід виходить 3,2 ампера. Тут поки що повний порядок. Прожену трошки на холостому ході, тоді навантажу лампочкою. Хоча короткотривало можна і зараз. Я підживлюю акумулятори блоком живлення. 250 Вт. Польот нормальний, 10 ампер жере. Так що все в порядку. Проганяю на холостому ході. Далі ще під навантаженням і буду збирати. Ну і перевірити від мережі потрібно, до речі. Вмикаю від мережі, подав мережу, перейшов на мережу. Струм споживання впав, зараз почне вдувати в акумулятор. Нам це не дуже треба. Хоча паралельно блок живлення нічого не буде, просто впаде струм. Від мережі працює. Де зарядка акумулятора, не бачу. А зарядка не йде, тому що блок живлення включений і напруга на акумуляторах відносно висока. Зараз напруга впаде і тоді включиться зарядка. Є, пішла зарядка.
Зарядив майже миттєво, це нормально для дохлих акумуляторів. І переходимо на батареї. Пішла робота на батареях. Питань нема, все в порядку. Єдине, що прослідкувати за перегрівом і роботою під навантаженням. Мій блок практично не справляється. Він вдуває максимально свою потужність, а може й більше, ніж йому положено. Перегрівається найбільше діодний міст, що саме цікаве. І дросель. Поставив додатковий вентилятор. Вже от півгодини він ще не згорів. Так само, як і не згорів пацієнт. Причому пацієнт абсолютно холодний, йому 250 Вт ні о чому. Він навіть не теплі радіатори має. Вентилятори працюють на мінімумі. Відповідно, якби тут повний порядок. Відповідно, буду збирати і віддавати. Ось він 10 ампер жере. А тут, походу, не повезло. Значить, по живленню відремонтував, синхронізація є, реакція на кнопку є. Реле не спрацьовують, хоча сигнал від термосенсора приходить, тобто бачу принаймні синхронізацію згідно з інструкцією. Здуваю радіомодуль, бачу транзистори керування реле. Реле підключено до плюса і комутація йде через мінус живлення. Ось цими транзисторами. Вони не пробиті, обв'язка в порядку і йде на цю мікросхему. Ця мікросхема – це є процесор. Вона отримує цифровий сигнал з радіомодуля і керує відповідно діодами, виконавчими механізмами. Оскільки тут все в порядку, щастя тут шукати не приходиться, ще подивлюся, чи можна якось скинути і приймач на замовчування, хоча в інструкції про це немає ніде ні слова, і відповідно, якщо ні, то прийдеться списувати. Бо були проблеми по живленню, були скачки пульсації живлення, відповідно, можливо, щось дісталося мікропроцесору. Бо електрична частина повністю ціла. Шкода. Коротше, браття во Христі, дядько Олень. Мучився, бавився, програмував, а інструкція якось написана через сраку. Його треба включити спочатку, воно має світитися червоним. І коли воно світиться червоним, тоді без проблем воно відпрацьовує потрібні команди. Є, спрацьовує на нагрів, на охолодження. Ніде не прописано, або я не помітив на англійській мові в інструкції цих моментів, що треба вмикати з чергового режиму. Тобто ось так воно виключене. Воно проходить режим програмування, воно примусово може включити, але коли не світиться червоний індикатор, не будуть відпрацьовуватися команди. Причому навіть немає помилки на індикаторі.
Ось, а коли ввімкнути в червоний, щоб засвітився, воно собі нормально працює. Підняли температуру, включився нагрів. Було жовтим відпрацювання. Опустили напругу, відключився нагрів, зелений індикатор сигналізує про відключення. Курче, цілий день потратив на рівному місці, тому що думав, що щось не так. Паяв, шукав, міряв, блін, горе от ума. І не встиг я відправити сенсор температури для котла, як на другому столі знайшов батарейки. Забув їх вкласти в коробку. Вибачте, я не спеціально.